Вітаю вас, це програма «Власний погляд». І наступні 15 хвилин ми говоритимемо про те, як, власне, міжнародні спостерігачі оцінюють вибори президента 2014. Гостем нашої студії є Богдан Футей, керівник міжнародної місії Світового конгресу українців, федеральний суддя Сполучених Штатів Америки. Пане Богдане, вітаю вас у нашій студії. Дуже приємно, що ви до нас завітали із далекої країни. Отже, власне, вибори відбулися як такі. Опрацьовано майже 99 протоколів Центральної виборчої комісії. Власне, от на вашу думку, що означають для України вибори, коли Україна, власне, ці вибори, коли Україна опинилася у ситуації в умовах війни на Сході і анексії Криму?
Ну, бачите, ці вибори показали, що було дійсно волевиявлення українського народу, де вони хочуть бачити свою майбутність. І вибори, які відбулися, президентські вибори, всі спостерігачі від будь-якої організації, державної чи громадської, ствердили, що вони були прозорими, були чесними і відповідали стандартам міжнародного виборчого процесу. Це значить, що і тими розпорядженнями ОБСЄ, як також і Копенгаген, правда, тими резолюціями, що були поставлені. Так що з тої сторони Україна повинна чутися задоволена, що міжнародні спостерігачі заявили, що були прозорі, демократичні і справедливі. І це є велике значення, бо тепер всі держави світу будуть дивитися на Україну вже, що обрала президента, що вже немає тимчасового уряду, а вже буде уряд, який буде працювати наступних 5 років. І що всі ті побоювання, вони, не, очевидно, ще є там у деяких областях, але що Україна буде самостійно вирішувати свої питання, і так, як заявив президент Америки, очевидно, що все залежить від народу України, а народ України сказав своє слово. Цей історичний момент, і це є дуже важливо. І ми, спостерігачі, зокрема ті, які є від Світового конгресу українців, СКУ, як також від Українського конгресового комітету Америки, є дуже горді, і що таке сталося в цій державі, що дійсно було справедливі, чесні вибори.
Ну і, власне, вибори в один тур, по суті, які відбулися в Україні, президентські вибори, от на вашу думку, результати засвідчили, що Порошенко, кандидат у президенти Петро Порошенко, по всій території України його вибрали українці.
Він переміг в один тур. Що, власне, це означає для України? Чи ну, сьогодні стоїть завдання, власне, об'єднати Україну?
Ну, я думаю, що це є показ об'єднаної України, як вони проголосували в такий великий відсоток, правда, понад 50% за одним кандидатом. Це є вияв, що це не є тільки, скажімо, одна частина України, чи друга, чи північ, чи південь, чи захід, чи що. Це є ціла Україна, в всіх областях показалася перемога цього кандидата. Це є дуже добре з тої сторони, бо говорить про єдність. А з другої сторони також воно дає забезпечення, що не буде додаткових 3 тижні ще, чи який час, щоб були якісь проблеми, виникали проблеми, скажімо, чи на східних областях і так далі, тому що треба ще мати один тур виборів. Це вибори закінчилися, буде проголошений, очевидно, ЦВК результат виборів, і після того буде інаугурація президента. І ми всі спостерігачі, очевидно, бажаємо йому як найкраще успіх у розвитку демократичної самостійної України.
Дуже приємно, що світ сьогодні підтримує Україну, визнає ці вибори. І загалом дуже приємна така підтримка і фінансова, і моральна, і духовна. А власне, от Росія, яка ваша позиція, оскільки Росія і досі не визначилася із, скажімо так, новим президентом, і з тим, що вибори як такі відбулися, вони досі не називають, легітимні вони чи ні. Як, власне, реагувати на таку позицію?
Бачите, світ дивився дуже якось скептично на все, що відбувалося в Криму спочатку. Бо навіть той час, як були там військові люди, то Росія туди не хотіла признати, що це були їхні люди. Вони казали, що не знаю, хто то є. Аж під кінець того всього вони визнали, що то були так і їхні люди. Але в той час світ був ще скерований, очевидно, дивитися, що може якимось договором, якимось способом договору вдасться це зробити без якогось військового конфлікту. Це не сталося, і тому світ почав давати санкції. Чи ті санкції спрацювали, чи ні, ще дотепер невідомо, але ми знаємо, що є проблеми економічні в Росії, є проблеми, про це всі говорять. І це, що війська російські ще є на кордонах України, скажімо, то також є ще небезпечно. Ну і Америка, і Європа проголошують далі можливі санкції, як це війська не будуть забрані. Але це дотепер ті вибори, які відбулися, і світ проголосив їх чесними і демократичними, це, очевидно, говорить, що Росія вже з поняття міжнародного Не може втручатися далі в це, що відбувається. Буде залежати від України, як Україна своїми власними силами тепер зареагує, скажімо, в Донецьку чи в Луганську. Але я думаю, що також буде певна підтримка і з Америки, і Європи, бо ви знаєте, що президент Америки їде до Польщі, якраз щоб запевнити Польщу і держави, які є членами НАТО, про те, що Америка є, як член НАТО, забезпечує їхню територіальну цілість.
Пане Богдане, стосовно економічних санкцій, мова йшла про те, що якщо все ж таки Росія не відійде зі Сходу і у випадку, якщо все ж таки зірве президентські вибори на території України, то Сполучені Штати, Європа готові ввести третій економічний пакет санкцій. Чи є у вас інформація, чи готова ваша країна саме працювати в цьому напрямку?
Ну, наш Конгрес, це значить Сенат і конгресмени, Палата представників, в всіх своїх резолюціях про це говорять. Так що я думаю, що немає кращих приятелів Україні тепер, як американські конгресмени і сенатори. Вони дійсно ставляться з відданістю до України, демократичної України і засуджують ті всі процеси, очевидно, що є сторони північного сусіда. Тут були сенатори і конгресмени в час виборів, дивилися на це все. І я був з деякими сенаторами, вони з таким подивленням дивилися на це, що на Майдані було, і дуже, ну, дуже переживали це все, але з другої сторони вважаю, що це є початок нової історії України, який почався на Майдані, відновлення історичної пам'яті української держави.
Як ви загалом оцінюєте цю революцію, українську революцію гідності?
Ну, Українська революція гідності, знаєте, вона почалася спочатку з тим, що то було ніби незгода з тим, що президент не підписав торговельного договору про асоціацію, але вона перетворилася в щось інакше, зокрема після 30 листопада, правда, перетворилася на події для відновлення історичної пам'яті України.
Угоди про асоціацію з ЄС України.
І як ви подивитеся тепер, то, що все відбувалося, і, зокрема, пізніше то, що сталося з тими ну, снайперами і так далі, і та Небесна Сотня, і багато інших, то перетворилося на щось таке, що дійсно це були жертви за нову Україну. І тепер кожен хоче знати про ту Україну, яка вона була, незважаючи наші спостерігачі, незважаючи, де вони були, навіть що ті люди, які розмовляли російською мовою, то вони все говорили: ми українці, ми хочемо більше знати про ту Україну, яку ми довідалися, що відбувалося в час Майдану.
Загалом спостерігачі не боялися працювати на території України під час виборів саме в таких умовах?
Ні, не боялися, не боялися. Ми мали навіть таких, що були дуже охочі їхати до Донецьку і до Луганську, але ні, наші представники там не були.
А ваші представники там були?
Перше була певне ті звідомлення, що ми мали від ОБСЄ про небезпеку, яка там відбувалася, але від наших урядів, від американського уряду і від канадського уряду ми отримували те, що називається travel restrictions, що було ніби дуже осторога подорожувати американським громадянам в тій області. Так що ми, як громадська організація, не могли брати на себе відповідальності, щоб ми висилали там державні установи, то, здається, висилали. Ну, ви бачите, що там деяких взяли і так далі, і тримають їх тепер, стараються ОБСЄ.
Представників ОБСЄ у вас немає ніякої інформації про їхню долю?
Ну, я читав сьогодні ранком, що там стараються довідатися, де їх забрали, де вони є, стараються їх звільнити. Ну, але це і державні представники, знаєте, це були державні делегації. Ми були громадська організація, але ну, та ще далі відповідаючи щодо тих санкцій, так, я думаю, що санкції можуть бути тепер, якщо буде таке щось, що не буде відповідати міжнародним правом і не піддержувати цей уряд в Україні, що є, або старатися противитися йому, то можуть бути санкції, то, що обговорювалося, фінансові санкції, очевидно, зв'язані з фінансами, банками і так далі, і також санкції щодо енергетики для Росії.
Пане Богдане, от ви сьогодні представляєте, до того ж, ви є і федеральним суддею Сполучених Штатів Америки, ну і Україна знову повернулася, по суті, після, скажімо так, коли відбулася Революція Гідності, до парламентсько-президентської країни. І сьогодні вносяться, переглядаються зміни до Конституції. От на вашу думку, які ваші пропозиції для того, щоб не переглядалися, щоб, скажімо так, було раз і назавжди прийнято Конституцію, внесено відповідні зміни, поправки? Що потрібно сьогодні врахувати українським політикам, на вашу думку?
Ви бачите, ну, я працював в робочій групі Конституції України, яка була прийнята 28 червня 1996 року. І на нашу думку, і на думку тоді багато міжнародних організацій, включно з Венеціанською комісією, та Конституція заслуговувала собі на признання з тим всім, що вона мала, ті положення, що були. І там є дуже добре положення і все, але це була, очевидно, президентська республіка. Проблема, я думаю, в Конституції була та, що вона не імплементувалася, її не виконували. Ну, є гарантії в Конституції, наприклад, гарантії були щодо суду присяжних, а ті гарантії дійсно не війшли в життя аж менше більше 2010 року з кодексом, кримінальним кодексом, де там що зазначилося, що може бути суд присяжний, який буде розглядати справи. Але то дійсно не є суд присяжних, а то є народні засідателі.
І я не знаю, чи все ще вони слухають судові процеси, чи не слухають справи. То є таке одне питання. Друга річ є, що, наприклад, Верховний суд України, згідно з Конституцією, є найвищий суд в судах загальної юрисдикції. Але законом 2010 року був прийнятий закон про судоустрій і судову систему, і там зазначується, що вищі спеціалізовані суди, чи це адміністративний, чи це, очевидно, економічний, правда, комерційний суд, вони будуть рішати, чи справу пересилати до Верховного суду чи ні. Це є проти Конституції. Я кажу, не виконувалася Конституція 96-го року. Пізніше поправки, які були прийняті 2004 року і війшли пізніше в життя, це на парламентську республіку, вони були прийняті дійсно не згідно з процедурою, і там ще треба було, тому що мінялася політична система з президентської республіки на парламентську республіку, потрібно було ще додатково референдум, народний референдум. Цього не відбулося. І, як ви знаєте, ну, пізніше зайшли різні нюанси, аж 2010 року Конституційний суд рішив, що дійсно було рішення, що повернення назад можна то інтерпретувати чи тлумачити повернення назад до Конституції 96-го року. Верховна Рада своїм рішенням повернула знову до 2004 року.
Що сьогодні має бути враховано насамперед, на вашу думку?
Прошу.
Що сьогодні має бути враховано в українській Конституції?
Ну, я якраз до того йду. Ну, і був прийнятий недавно нові пропозиції до конституційної реформи. І так як я розумію, я ще не мав нагоди це всього прочитати, але так як я розумію, там є положення, які є в Конституції були 96-го року, що пропонується і які ще другі можливості є. Очевидно, і це висловлено до Венеціанської комісії, щоб Венеціанська комісія це переглянула.
Зробила певні висновки.
Очевидно, потрібно ясно, явно сказати, потрібно дотримуватися Конституція, чи це 96-го року, чи 2004 року, ясно говорить, як міняти Конституцію. То значить, то є положення статті 154 до 159. До цього треба дотримуватися. Не можна говорити про якийсь народний референдум і все і так далі, приймати Конституцію, бо в Конституції є сказано, як це все має бути. Є певні речі, що потрібно устійнити. Це, наприклад, дійсно, чи це має бути парламентська система, чи ні. Але як ви бачите опитування дійсно в більшості є всі, щоб був лідер. То значить президентська республіка. То є така одна заувага.
А от сепаратисти на Сході вимагали федеральний устрій запровадити.
Ну, я хочу про це говорити, але якось опитування, це опитування і за унітарну систему.
У нас просто дуже мало часу.
Ви бачите, що треба зробити, це мусить бути децентралізація влади місцевих влад. Це потрібно.
Але Україна все ж таки має залишатися унітарною державою. До федералізації вона абсолютно не готова.
Унітарної держави, без сумніву, федералізація би шкодила Україні, але має бути децентралізація Децентралізація і більша економія, і більша автономія для областей і для міст.
Угу.
І треба обирати мерів і все тим подібне, щоб вони відповідали. Треба позбутися тих президентських адміністраторів, губернаторів, що призначують і тим подібне, бо це не є якраз для децентралізації держави. Я думаю, що це можна буде зреалізувати, знаючи до певної міри, як цей новообраний президент, який буде проголошений, очевидно, не мною, але Центральною виборчою комісією, буде сподіватися.
Будемо сподіватися, що вже зовсім незабаром.
Так.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Богдан Футей, керівник міжнародної місії Світового конгресу українців, федеральний суддя Сполучених Штатів Америки. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.